Усім привіт! Переглянувши це відео, ви ідеально засвоїте стародавню історію України. Саме за тими критеріями, які вимагає програма НМТ. А також дізнаєтесь, яке відношення цей відеофрагмент має до реальної історії України. Приємного перегляду! Ну що ж, вітаю вас на такому класному відео, де я буду ділитися своїми знаннями, і це є дуже рідкісний випадок, тому що зазвичай я ділюсь усім, що знаю, усіма якимись фішками, лайфхаками, стратегіями, знаннями, саме з учнями своїми. І сьогодні це такий виняток, тому рада вас вітати тут. Для тих, хто бачив мене вперше, я професійний репетитор з історії України. На моєму досвіді вже близько 100 учнів, і це не просто якісь курси, де я не доторкаюсь там умовно до кожного, так? Ні, це здебільшого індивідуальні заняття або міні-групи від 2 до 4 учнів, де я дуже добре знаю шлях цієї дитини, як їй давалась інформація і що таке індивідуальний підхід, я дійсно знаю. І те, що я даю, це круто. І зараз я вам даю це просто так, тому що це, напевно, скоріше мій виклик самій собі. Це маленька мрія, я завжди мріяла мати якийсь YouTube канал і не просто влог, а от саме от такого стилю. І тому дякую, що ви тут. Перша тема історії України називається «Стародавня історія України», і вона розповідає нам про період до нашої ери. Тобто, якщо ми уявимо собі лінію часу, то вона ділиться на дві частини. Період нашої ери, який стартував 2025 років тому, як вважають історики, з моменту народження Ісуса Христа. І тому ми кажемо наша ера або ера від народження Ісуса Христа. А період історії до цього називається період до нашої ери. І саме сьогодні ми будемо вивчати оцю епоху до нашої ери. Ми її називаємо стародавня історія України, власне, якщо готуватись до НМТ. На щастя, вас Міністерство освіти не просить знати усі тонкощі цього періоду, тобто вам потрібно знати 4 основні категорії, на які ділять археологи, тому що історію до нашої ери вивчають саме археологи в першу чергу, вони проводять розкопки і на основі знахідок вони складають, вибудовують по деталях історію. І, власне, історія до нашої ери ділиться на 4 основні періоди. Кам'яний вік – це період, коли люди для свого життя використовували в першу чергу каміння. Кам'яні сокири, кам'яні ножі, кам'яні молотки. Далі буде мідно-кам'яний вік, коли буде використовуватись каміння, але в той же час буде мідь. Також мідь, вона м'яка, мідною сокирою ви дерево не зрубаєте. І тому мідь і каміння будуть одночасно. Наприклад, там сокири, ножі, мечі з каменя далі робитимуться, а якісь там гачки, якісь там цвяшки будуть робити з міді.
Наступний період буде це бронзовий вік. Бронзовий вік – це період, який повністю витіснив камінь. Всі знаряддя будуть робитися з бронзи, ножі, мечі, сокири і так далі. І останній період історії – це залізний вік. І, до речі, ми по сьогоднішній день живемо з вами в залізному віці, тому що ножі, сокири, якісь важливі конструкції робляться все ж таки з заліза. Тому, власне, це і є чотири основні періоди, які сьогодні ми маємо з вами вивчити. Почнемо з кам'яного віку. Кам'яний вік єдиний, який ділиться ще на підпункти, а саме палеоліт, мезоліт і неоліт. Тут я рекомендую запам'ятовувати асоціаціями. Тобто палео – це щось давнє, прадавнє, перше. Мезоліт – це ніби як між, посередині. А неоліт – новий кам'яний вік. Літ з латині – це камінь, тому оця кінцівка вона скрізь однакова, так? Палеоліт, мезоліт, неоліт. І тепер поговоримо про кожен з цих періодів окремо. Почнемо з палеоліту. Загалом палеоліт – це є найдовший період в історії людства, він тривав майже мільйон років. За цей період людина змінилась з мавпоподібної істоти в сучасну людину, яка має почуття, відчуття, емоції, інтелект і взагалом ходить прямо навіть. Таких людей називають кроманьйонці. На щастя, Міністерство освіти не просить вас знати усі тонкощі переходу людини від мавпоподібної до сучасної. Але вам точно потрібно знати, як жили кроманьйонці в палеоліті, в пізньому палеоліті. Тому будемо говорити саме про цей етап. В пізньому палеоліті в Україні був льодовиковий період. До речі, нам колись на курсі археології розповідали, що мультик «Льодовиковий період», першу частину, можна, в принципі, трішечки навіть використовувати для вивчення археології того часу, тому що в той час мамонти співіснували з людьми. Щоправда, реальність була менш казкова, ніж у мультфільмі, тому що людям доводилось полювати на мамонтів, щоб вижити. Тому вже тоді з'явилась перша зброя. Найпопулярнішими були списи, зроблені з каміння і палиць. Щоб зігрітися, люди винайшли вогонь, а щоб не нудьгувати, сидячи годинами у печерах, малювали наскельні малюнки. В період палеоліту у вас є ще перша карта, з якою вам потрібно ознайомитися. Ну, тут я рекомендую звернути увагу одразу на село Королеве, тому що саме тут, в Закарпатті, з'явилась найперша людина мільйон років тому. І я рекомендую звернути увагу на село Мізин. Цього року в НМТ село Мізин попадалось, напевно, разів 5, можливо, навіть 6 у різні дні.
І, власне, за Мізин обов'язково запам'ятайте, тут був знайдений браслет з кістки мамонта. Ніби мізин – це як мізинець, і браслет теж одягається на руку, тобто щось пов'язане з рукою одразу. Можете собі такими асоціаціями вчити, це буде набагато краще. І, власне, Мізин королеви обов'язково запам'ятовуємо, де що знаходиться, але також у вас будуть тести на відповідність, тому що таке не раз траплялося, тому запам'ятовуйте одразу 4 головні стоянки. Королеви в Закарпатті, Мізин на півночі, Чернігівська область, Кирилівка – це пам'ятка, це така давня стоянка палеоліту в Києві і Киїк-Коба в Криму. Переходимо до мезоліту. В мезоліті льодовик відійшов і клімат став такий, як сьогодні. Відповідно, в річках з'явилось багато риби, люди спробували рибу, зрозуміли, не помреш, і так з'явилось рибальство. І загалом в мезоліті люди придумали для рибальства усе. Гачки, сітки, гарпуни, човни. Тобто люди вже розуміли, що краще виплисти на середину річки, тому що там набагато краще ловиться риба. Крім цього, всі тварини тепер такі, як сьогодні. І люди побачили, що є тварини більш ручні, а є менш. І тому було приручено вже перших тварин. І, до речі, найперша тварина – друг людини, собака. І останнє. Раніше в палеоліті для полювання люди зазвичай використовували списи. Брали гостре каміння, брали палицю, пришнуровували і йшли полювати. А власне, тепер нові тварини, і на них дуже важко вполювати списом. Наприклад, є олень, він надзвичайно чутливий, ти до нього зблизька списом не підійдеш. Потрібно щось інше придумати. Тому люди мусили в мезоліті додуматись до лука і стріл. І ось підсумуємо. В мезоліті клімат став такий, як сьогодні, тому змінились тварини, з'явилась риба, і тому в нас з'являється рибальство, лук і стріл і приручену собаку. Три головних висновки. І останній період кам'яного віку – неоліт. В неоліті вже природа була така, як і є, але змінилась свідомість людини. Тобто людина така думає, навіщо мені постійно йти кудись полювати тварин, шукати якісь гриби, ягоди, щоб поїсти? Можна ж виростити біля дому і не хвилюватися собі. Хай росте, я прийду і з'їм готове. Можна приручити більшість тварин і просто піти до себе в хлів, наприклад, і надоїти коровку. Тобто людина вже почала мислити інакше. І в цьому особливість неоліту. З'явилось землеробство, людина почала вирощувати рослини. Людина приручила більшість тварин, майже усіх, крім коня. До речі, коня буде приручено пізніше, дивіться далі, дізнаєтесь.
І тепер така людина думає: добре, є в мене корова, корова дає молоко, а куди ж мені доїти молоко? І саме в неоліті людина додумалась до посуду, тобто почали робити якісь глиняні глечики, щоб можна було там зберігати молоко, щоб можна було там якоїсь каші наварити. Тому ось вам одразу три досягнення неоліту. З'явилося землеробство, приручена більшість тварин і з'явився перший глиняний посуд. Це називається кераміка. Але при знайомстві з неолітом вам ще потрібно знати один ускладнений термін – неолітична революція. Це перехід від привласнюючого господарства. Привласнююче господарство – це коли ти просто береш, привласнюєш природи те, що вона дає. Тварин, полюючи на них, рослини, збираєш гриби, ягоди, не прикладаючи зусиль, щоб ці рослини з'явилися. І рибу так само. Ти просто береш те, що є в природі, не прикладаючи зусиль, щоб це з'явилося. Це є привласнююче господарство, збиральництво, полювання і рибальство. Але в той же час є і відтворююче господарство. До цього перейшли люди в неоліті. Почали вирощувати рослини, це є відтворююче господарство, ти щось створюєш своїми руками, і так само розводити тварин. Ти годуєш тварину, доглядаєш за цією твариною, впливаєш на те, щоб вона розмножувалась швидше. І тому це є тваринництво, ще кажуть скотарство. Наступний період – це є мідно-кам'яний вік або енеоліт. Чому мідно-кам'яний, я вже казала, так? Тобто мідь і каміння співіснують одночасно, тому що мідь вона м'яка і не змогла витіснити каміння повністю. Тому люди будуть використовувати якісь кам'яні сокири і там мідні гачки, наприклад, для рибальства. В мідно-кам'яному віці з'являється мідь, в мідно-кам'яному віці землеробство відокремлюється від скотарства, тобто будуть проживати окремо поселення, де люди будуть займатися більше землеробством, а будуть, наприклад, в степовій зоні України більше скотарські племена. І найголовніша фішка енеоліту – це трипільська культура. Загалом, якщо простими словами, то археологічна культура – це щось схоже на народ. Тобто, що сьогодні об'єднує народ? Мова, звичаї, традиції, історія. Коли археологи проводять розкопки в землі, вони не знають, чи була в цих людей однакова мова, історія, звичаї, традиції, але археологи точно можуть знайти однакові глечики на якійсь певній території, однакові знаряддя праці на якійсь певній території. І вони розуміють, що це люди споріднені між собою, споріднені за своїм звичаєм і менталітетом, скоріш за все. І тому археологи використовують термін археологічна культура. По суті, це фактично те саме, що сьогодні народ. Але казати, що це одне те саме, я не можу, просто це схоже, щоб вам було легше зрозуміти. Таких археологічних культур на території України загалом було дуже багато. Колись ми на курсі археології вивчали там до 20 штук, тобто дійсно багато, але, на щастя, вам потрібно знати тільки одну і найголовнішу – трипільську культуру.
Трипільська культура, вона була поширена по всій території заходу України. Вам обов'язково потрібно знати карту трипільської культури і загалом вам потрібно візуально її запам'ятати. Тобто трипільці, вони проживали от як в неоліті, але вдосконаленому. Тобто в них був посуд максимально красивий і якісний. Хоча вони його робили повністю вручну без гончарного кола. Тобто вони, як ви в дитинстві брали з пластиліна, робили глечики, так само бралася глина і по спіралі якось ліпився той глечик, але вони робили їх максимально симетричними, красивими. В них вони виходили такого гарного оранжевого кольору, їх потім розмальовували, в них саме мальована кераміка в трипільців була. І це такий перший візуальний елемент трипільської культури, який вам треба запам'ятати – кераміка трипільців. І глечики бували максимально різних видів, і навіть не тільки глечики, якісь дитячі іграшки, жіночі статуетки – це теж елементи трипільської культури, які вам можуть попастися. Дуже часто попадається такий іграшковий будиночок, до речі, тому я рекомендую вам точно запам'ятати візуально цю культуру. Щоб зрозуміти, наскільки трипільці були круті, можна звернути увагу на їхні будинки. Вже тоді, а це було більше ніж 5 тисяч років тому, трипільці робили двохповерхові будинки. Вони їх обмазували глиною, орнаментували, робили солом'яний дах, і такі будинки вони виглядали також, наче якісь лялькові будиночки. До того ж, трипільців були дуже великі поселення. Вони їх будували по колу, забудовуючи, і найбільші трипільські поселення могли сягати там десятків тисяч жителів. Тому ми кажемо, що в трипільців були протоміста, тобто виглядало як село, але з великим населенням, як у міста. Тому ми не можемо це назвати ні містом, ні селом, і ми кажемо прото-міста, ніби прадавні міста. До речі, лайфхак, якщо бачите в тестах слово протоміста, точно вибирайте, що це трипільська культура. І ще декілька фактів про трипільців, які можуть трапитись у тестах. Перше, трипільці винайшли орне землеробство. Тобто, якщо в неоліті люди робили все максимально вручну, брали палицю, брали якесь гостре каміння, заганяли в землю, робили грядку, то трипільці вже додумались зробити таку конструкцію, яку можна прив'язати до тварини і за допомогою тварин так, зробити глибші грядки, гарно зорати землю і, відповідно, врожай кращий. Орне землеробство ми це називаємо. Також трипільці вели осілий спосіб життя, тобто осілий спосіб життя – це коли людина будує будинок і все життя живе біля цього будинку. До речі, осілий спосіб життя з'явився ще в неоліті, але трипільці теж його вели. Мали будинок, город біля будинку і собі проживали. Також трипільці винайшли колесо. В трипільців була унікальна кераміка, про яку ми вже говорили. В трипільців були протоміста, про які ми вже говорили. Їх будували по колу і, до речі, найбільшими містами будуть Майданецьке і Тальянки. І якщо вам раптом трапиться карта трипільців, ви 100% побачите село Майданецьке або Тальянки на карті. Ну і наостанок. Звідки назва трипільська культура? Все пішло від села Трипілля. Трішки більше ніж 100 років тому археолог Вікентій Хвойка проводив розкопки в селі Трипілля І знайшов там перші глечики, звідси й назва трипільська культура. Що ж, друзі, у зв'язку з тим, що це відео виявилося занадто довгим, мені довелося його розділити на дві частини. Другу частину ви вже можете побачити на цьому ж каналі. Я їх завантажила одночасно, тому, по ідеї, це вже має бути. Дякую вам за перегляд. Наступне відео також безкоштовне. Запросто дивіться, насолоджуйтеся і пізнавайте історію разом зі мною. Дякую за перегляд.